Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу коротко пробігтися по списку змін, які зараз тестуються в новорічному оновленні два один WOT, тому що саме от, е, тестування цього оновлення вже було доволі давно, от запустилося, вже навіть друга ітерація була запущена після виправлення деяких змін, а я ще комплексно його і не обговорював, що там у нас а, зміниться, які у нас будуть взагалі от ці нововведення. Далі розберемо характеристики четвертої машини, що вийшла на супертестування LORRAINE сто двадцять ALBY. Ця машина, друзі, в нас із механікою барабану на чотири снаряди. Ну і в останній частині відеоролика перейду до гаражу і буду докупляти етапи спецглави бойової перепустки «Ходячі мерці». Заберу H три та зіграю на ньому перший бій, тому що завтра вже у нас завершення цієї спецглави бойової перепустки. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із загального тесту два один от списку конкретно змін. Перше, що в нас було змінено, це поліпшений інтерфейс два нуль, це частина два, так скажемо. Тут у нас на екрані моя техніка, були зміни, наприклад, тепер перки екіпажа висвічуються по-нормальному. Результати бою, коли висвічується тепер до бою в бій, от кнопочка у нас зверху є, а не так, як було з самого початку, тобто незручно. Ну і також є ще в нас в меню та фільтрі техніки зміни, друзі. Я більш детально тут не буду зупинятися, це все зрозуміло в загальному. Випадкові події на трьох мапах у нас також у цьому оновленні два один з'являться на перевалі, хайвей і загублене місто. Ми про це також говорили, друзі, це буквально згадування, щоб не пропустити. Третє, це моделювання звукової фізики в нас відбулося. Передача от імітує те, як звук пострілів поблизу перекривається перешкодами, наприклад, стінами, стелями чи горами. Це розшифрування, що це мається на увазі, от імітація. Дефрактація е, імітує те, як звуки двигунів та гусениць огинають кути будівель та великі об'єкти. Ну і відображення імітує раннє віддзеркалення звуків вашої машини від найближчих поверхонь. Це от розшифрування, що це мається на увазі моделювання звукової фізики, тобто звуки у нас тепер зміняться. Я от сам на те ще не заходив, скажу чесно, і якось немає дуже великого бажання туди заходити, тому що нічого такого кардинального я там не побачу, але все ж таки в нас це буде у оновленні. Заслужена нагорода дві тисячі двадцять п'ятого року також буде, друзі, вже відома точна дата третє грудня, і вже є підтверджена машина, про яку я вам розповідав, Black Prince два, важкий танк сьомого рівня, акційна механіка, спарені гармати. Оця машина в нас буде основною нагородою і, само собою, як завжди, жетончики, бони, там, кредити, всі справи, це Як завжди і було, будемо розбирати, коли буде більше інформації. П'яте — це новорічний календар, також по ньому більш-менш інформація основна є, те, що він буде от з першого грудня дати, ну і тридцять один день буде тривати, ми будемо відкривати оці комірки своєрідні і отримувати певні нагороди, плюс до того, скоріш за все, буде в нас одна безкоштовна коробочка за певну кількість відкривань. Оця велика коробка новорічна, яка була перероблена, друзі, я вам показував, як тепер будуть виглядати ці коробочки, а скільки їх буде видів, це вже подивимося, тому що ще інформації, звісно, немає. Також у нас з'явиться нова сутність улюбленці, додаткові кредити або інші ресурси за проведені бої, наприклад, із собакою, те, що вже відомо, от впродовж десяти боїв ми будемо отримувати плюс десять відсотків до кредитів. Оце такий буст буде давати оця собака, конкретно цей улюбленець, в подальшому можливі інші улюбленці з різними іншими бустами, в тому числі до бойового досвіду, досвіду екіпажу, до бонів, навіть золото було зазначено. Ну, подивимося, як це все буде у подальшому, тому що ще дуже мало інформації, але в загальному зрозуміло. Інші зміни також є. Ну, це конкретно будуть додані ресурси для дабл ю сі ай дві тисячі двадцять п'ять, в тому числі, скоріш за все, і копія ді зет сто п'ятдесят дев'ять, друзі, от душа дракона. Це все зрозуміло. Нова кастомізація, два ді стилі і деколі, це неважлива інформація. Ну і техніка була додана у цьому оновленні для супертестерів, але по факту частину цієї техніки більше ми побачимо, скоріш за все, в новорічних коробочках, друзі, в новорічному наступі дві тисячі двадцять шостого вже року. Ну, оце, друзі, основна така інформація по цьому питанню. Тепер давайте перейдемо до супертесту ВОТ LORRAINE сто двадцять ALBY. Це у нас французька П Т САУ восьмого рівня, розроблена відповідно до найкращих традицій французьких досліджуваних П Т. Низький профіль, хороша мобільність, максимальна швидкість вперед п'ятдесят кілометрів на годину, а назад п'ятнадцять кілометрів на годину. І розташована під хорошими кутами фронтальна бронепластина з кількома очевидними слабкими місцями. Її основною зброєю є сто двадцятиміліметрова гармата, оснащена магазином на чотири снаряди з двома з половиною секундами перезарядки між пострілами. Кожний снаряд завдає чотириста одиниць шкоди, що дає загальний потенційний дамаг тисяча шістсот, друзі, з магазину. Але найпримітнішою особливістю Елбі є її рухома рубка, яка дозволяє гарматі повертатися до тридцяти градусів з кожного боку, не обертаючи корпус. Тобто тут є, бачите, декілька особливостей. Перше — це хороша динаміка, друге — це рухома рубка, оця, яка повертається на тридцять градусів вліво-вправо. І третє — це барабан на чотири снаряди, і потенційно тисяча шістсот одиниць шкоди з магазину ми можемо видати. Давайте більш детально розберемо характеристики даної машини.
Перше, що ми бачимо, це, звісно, вогневу потужність. От якщо пробігтися по снарядах, то базовий снаряд у нас ББшний, має середню шкоду чотириста одиниць, як для восьмого рівня прекрасний показник, ще й барабан, друзі, на чотири снаряди. двісті п'ятдесят п'ять пробиває базова ББшка, хороший показник, тисяча п'ятдесят метрів на секунду вона летить. Також все нормально, тут ніяких зауважень не може бути. Далі у нас іде голдовий підкаліберний снаряд, так само він має альфу чотириста одиниць, триста п'ятнадцять пробиває, тисяча триста летить. Тобто в цілому, друзі, як для восьмого рівня, для ПТшки прекрасні снаряди, взагалі ніяких зауважень немає. тисяча триста от швидкість польоту взагалі класна на підкаліберу. Третій е, снаряд фугас п'ятсот п'ятнадцять має от підвищену шкоду, шістдесят п'ять міліметрів пробиває і тисяча п'ятдесят метрів на секунду летить. Хороші, друзі, снаряди. Перезаряджання от е, цілого барабану у нас сорок секунд, так довго, але все ж таки чотири снаряди, дві з половиною секунди от між пострілами. Ну і безпосередньо, друзі, ми можемо нанести от тисячу шістсот одиниць шкоди з цього барабану. Доволі так непогано, це за скільки? За сім з половиною секунд ми можемо нанести тисячу шістсот одиниць шкоди. Звісно, в ідеальних умовах всі справи, це все ясно. дві з половиною секунди от час зведення, тобто не дуже довго це все, ну, розкачається, буде десь дві, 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 три секунди. Точність нуль тридцять п'ять не дуже висока, але все ж таки непогана, буде в розкачаному стані десь нуль тридцять два. Мінус сім плюс двадцять, от конкретно по кутах відносно комфортні, опускається мінус сім, задирається плюс двадцять. Ну, необхідно, мінімальні такі комфортні кути є. Мінус тридцять плюс тридцять, от вліво-вправо. Е, конкретно буде повертатися ця рубочка, так скажемо, бачите, вона в корпусі. От конкретно ця рубка, вона така, як в корпусі всередині, і буде повертатися, непогана така штука, друзі, це набагато краще, ніж коли в ПТшки просто гарматка трішечки вліво-вправо і все тут нормально. тридцять градусів це більш-менш нормально. шістдесят вісім снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік, водій і заряджаючий чотири чоловіки. По динаміці в нас все добре. п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності вісімнадцять і дев'ять. Тобто, ну і дійсно непогані такі, друзі, значення, як в середнього танку. Це доволі добре. сорок градусів от швидкість повороту корпусу нормально, тридцять градусів швидкість повороту самої рубочки, але вона всього на тридцять градусів повертається, тобто цього буде достатньо, більше ніж достатньо. По живучості тисяча триста хп небагато, бронювання от корпусу, як тут зазначено, сто вісімдесят, п'ятдесят п'ять, тридцять. Але корпус це в нас основа, плюс до того є лючок, бачимо, який оцей перископ своєрідний, який буде пробиватися взагалі без проблем. Але, скоріш за все, ну не знаю, мені здається, що і корпус. Хоча сто вісімдесят міліметрів під кутами, можливо, вона буде ВЛДшкою, буде от відтанковувати. Скоріш за все, все-таки буде відтанковувати, але є вразлива зона зверху, он бачимо той, е, перископ. Е, по, е, самому от бронюванню от цієї, так скажемо, рубки, башти, так скажемо, ну в лапках башти, тому що тут як башта зазначено, двісті п'ятдесят міліметрів, сто двісті сорок. Кути там не дуже великі, тобто приведена броня десь буде двісті п'ятдесят двісті шістдесят. Ну, друзі, щось буде відбивати і на тому дякую, тому що механіка тут доволі така непогана, динаміка доволі також непогана. Подивимося, як цю ще машину будуть змінювати. Маскування присутнє, сімнадцять вісімдесят чотири от у нас нерухома машина, десять сімдесят два під час руху, огляд маленький, пересвічувати нікого не зможемо, триста сімдесят метрів, це все ясно. Дальність дії зв'язку п'ятсот сімдесят метрів. Коротше кажучи, в цілому непогана така ПТшечка, можна сказати, навіть цікава, тому що перше поворотна, друзі, оця рубочка, друге барабан на чотири снаряди, непогана динаміка. Оце не менш важливо, динаміка тут і дійсно непогана. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, вона більш-менш цікава, можна так от сказати. Тепер переходимо до гаражу, друзі, і будемо докупляти етапи спецглави бойової перепустки. І так, друзі, тепер ми в гаражі переходимо у спецглаву бойової перепустки. Буду зараз докупляти етапи. Пройшов я двадцять от сьогодні з натяжечкою, тому що електроенергії дуже мало, всі справи, навіть думав, що й двадцять не пройду. Слава Богу, от подобивав на вихідних конкретно цю бойову перепустку, хоч двадцять етапів пройшов. Завтра вона вже закінчується, грати вже більше не буду, тому давайте докупляю п'ять тисяч от за етапи мені обійдеться і три з половиною поліпшена от оця лінійка нагород, тобто вісім з половиною тисяч виходить в мене в загальному буде коштувати оця лінійка нагород і ейч три, оцей от важкий танк дев'ятого рівня, друзі. Так, що тут у нас ще? Ну, в принципі, це не важливо. Виходимо, давайте активуємо цю, що я не допроходив, активувати, активувати. Тут я буду забирати нагороди пізніше. Давайте тепер знайдемо цю машину. Дев'ятий рівень. Дев'ятий рівень США. От у нас ейч три як основний виставляємо. Ну і зараз буду його укомплектовувати і підемо до бою. І так, друзі, укомплектував я дану машину. Давайте зіграємо перший бій для відеоролика, який вийде, такий вийде, нічого тут страшного немає, тому що бої бувають різними. Буває, ти там настрілюєш нормально, буває менше, буває зливається команда, буває ви рашите і зливаєте команду супротивників. Це все ясно, зрозуміло. Ті, хто забрали ейч три, от конкретно оцю е, важку машину дев'ятого рівня США, пишіть своє враження. Я приблизно розумію, що це за машина, тому що і бачив, як на ньому відігрують от в загальному, що він абсолютно не тримає удар, хоча і більш-менш комфортна така гармата. Коротше кажучи, подивимося. Зараз хочу просто-напросто відчути цю машину в бою і вам заодно попередні свої перші враження показати. Дуже довго формувало команди, одна хвилина дев'ятнадцять секунд, аж очікування було. Можливо, що це перший бій, ну, здавалось би, так довго формує, щоб там, наприклад, ти був з дев'ятими рівнями, але ні. Тут із десятками, тобто дуже мало гравців у черзі, я так розумію.
І от так довго формує команди. Але нічого сформувало. Давайте попередньо переходимо на голду. Так, скільки вона тут пробиває? триста чотири, двісті вісімдесят, тисяча чотириста шістдесят один швидкість польоту, взагалі прекрасна. Ну, подивимося, подивимося. Непоганий такий три ді стиль, звісно. Але машину реалізувати не так то і легко цю буде. Там у нас топи будуть бодатися, важкі танки. Звісно, я не тримаю удар. Це хіба, знаєте, коли буде хтось на КД, можна буде понавішувати. Поїду попередньо сюди, а далі подивимося. А далі подивимося. Так. Давайте виглянемо. Бо я і навіть і баштою ж не тримаю. Тобто хтось висунеться, наприклад, і зможе мене без проблем пробити. Ого. Це тут що, погані кути? А, ні, це така зона. Напевно, я виїхав не там, де потрібно. Чорт. Каноупенер поїхав. Зараз хай засвітяться. О, панцерник їде. М-м. Це я дуже поквапився. Броню не пробито. Ну, я нижче влучив. А він як мені може дати в шишку мою? То буде весело. Давайте станемо, зведемося. Є триста сімдесят вісім. Так. О, їх розбирають там. Збоку накидують. Давайте з маусом поїдемо. У мене, правда, два снаряди, оце погано. Що мало. Тут нікого нема, нема ніби нікого. Оу, оце я отримав. На. Є, розрядився. Ну, підставився добряче. сімсот двадцять шість, нормально так дали. Так, КД тут швидко, але між пострілами п'ять секунд, це все ясно. Доволі довго між пострілами, тому й КД таке.
На. Так, дві плюшечки дав. Може, ще підловлю його. М-м. Броню не побрито. І ще давайте. Є. Що він по мені стріляє? Що він не зміг туди проїхати, так це не мої проблеми. Ну, можна на цій машині відігрувати, але з командою, друзі. Тому що якщо сам поїдеш, тебе роздамажать без проблем. Це такий перший бій. Не самий поганий, не самий хороший, знаєте. Таке, більш-менш. Є. Давайте плюшечку. Є. Угу. Ягу там крутили, три п'ятсот накидав. Коли є по кому стріляти, то, звісно, ну, непогано. Можна реалізувати, але п'ять секунд між пострілами це довгувато. Гармата в цілому комфортна. В цілому гармата комфортна. Так що нічого поганого не можу сказати на рахунок гармати, але те, що немає бронювання навіть в башті, так. Оце тяжкувато в багатьох боях буде. Але сказати, що це погана машина, ну не можу я такого сказати. Так, хто в них об'єкт? Ага, вони всі там, по центру Мантикора стоїть. А, сімсот четвертий прикриває. Давайте зараз заберемо Мантикору. сімсот четвертий, якщо засвітиться, можна по ньому дати. А, він не... Чорт, засвітився, але він закритий. Так, давайте заберемо Мантикору, якщо зможу я тут перший до неї добратися. Не хочу снаряд тратити. Все, три вісімсот вісімдесят сім. Ну, непоганий, в принципі, бій, як для мене, непоганий, друзі. Непоганий бій. Машина нормальна, але, ну, складна за рахунок того, що абсолютно не тримає удар. Якби хоч башта тримала удар, навіть із такою шишкою великою, якби вона хоч тримала, можна було б ялозити всі справи, то ще більш-менш. Але важкувато буде грати. Це мені ще пощастило так. Ну як? І скіл є тут своєрідний, і пощастило, можна так сказати. Другий знак класності, виконав завдання. От. До речі, на Дравиця от потрошку проходжу вже на восьмому от, е, етапі, так скажемо, збирання цієї техніки. Е, давайте перейдемо, все-таки заберемо, що в нас тут є. Обладнання там. Обладнання, так, яке обладнання? У мене вентиляції дуже мало. Давайте вентиляцію заберу.
Так, і тут ще настанови. Настанови на перезаряджання. Давайте два рази. Взагалі їх немає, закінчилися. Так, все забрав. І дивіться, у мене вже є от ці монети. Монети бойової перепустки. Візьму якогось члена екіпажа. Кого мені обрати? І сам не знаю, кого обрати. Давайте купити. Витрачайте їх. Витрачайте оці монети, друзі, тому що вони згорають в кінці сезону, а кінець сезону вже не за горами. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.